Добрий день, я лікар-неонатолог Вараської багатопрофільної лікарні Близнюк Ірина Вікторівна. Хочу вас познайомити з професією лікаря-неонатолога. Це досить невідома професія для загалу, але дуже важлива, навіть надзвичайно важлива, адже лікар-неонатолог відповідає за життя і подальше здоров'я вашої дитини. Лікар-неонатолог входить в бригаду, яка допомагає породіллі і новонародженому при пологах. Після народження дитини лікар-неонатолог оцінює стан дитини, фізіологічні функції, до яких відносяться частота серцевих скорочень, частота дихання, колір шкірних покривів, м'язовий тонус і рефлекси. Оцінка проводиться за шкалою Апгар від одного до десяти. Оцінюємо ми стан дитини на першій і п'ятій хвилині. Важливим показником в огляді, в першому огляді новонародженого лікарем-неонатологом являється виявлення видимих вроджених вад розвитку. Якщо з дитинкою все добре, стан дитини задовільний, дитинка викладається матері на грудну клітку. Вдягається шапочка, носочки, памперс, накривається теплою пелюшкою, ковдрою, і дитинка з мамою знаходиться дві години в пологовій залі. Періодично лікар-неонатолог або медична сестра оцінює стан дитини і допомагає дитинці адаптуватися після народження. Проводиться вимірювання температури і перше прикладання до грудей. Через дві годинки дитина переводиться в палату сумісного перебування матері і дитини. Тоді вже проводиться більш розширений неонатологічний огляд, де оцінюється також шкірні покриви, більш детально оцінюється м'язовий тонус, рефлекси після народження дитинки, проводиться аускультація легень та серця. Лікар-неонатолог та медична сестра допомагають матері організувати догляд за новонародженою дитиною, підказують їй, допомагають з годуванням грудним, контролем терморегуляції і іншими функціями. При виникненні певних ускладнень, ускладнень у новонароджених, таких як гіпербілірубінемія, це неонатальна жовтяниця, виникнення респіраторних порушень, це проблеми з диханням, проблеми з серцево-судинною системою або народження дитини з маленькою вагою, лікар-неонатолог оцінює стан дитини, складає план лікування, обстеження і план подальшої, подальшого надання медичної допомоги. При потребі він стабілізує стан дитини, Скеровує до суміжних вузьких спеціалістів і складає план подальшого ведення, виписки і амбулаторної допомоги в неонатологічному періоді. Лікар-неонатолог в стаціонарі і при пологах відповідальний за дореанімаційну, реанімаційну і післяреанімаційну допомогу новонародженим. Ресурси та матеріальне забезпечення нашого закладу допомагають і дають нам можливість надавати допомогу, високоспеціалізовану допомогу вашій новонародженій дитині в повному обсязі, якісно і вчасно. В пологовому відділенні дитині проводиться щеплення в неонатальному періоді в перші декілька днів. Це вакцинація проти гепатиту Б і проти туберкульозу. Також проводиться аудіометрія, це оцінка слуху, та неонатальний скринінг. Запрошуємо вас народжувати в Вараській багатопрофільній лікарні, адже ваше здоров'я і здоров'я наших маленьких пацієнтів – пріоритет нашої лікарні.